Нині церков предлагає нам увидіти, як у сьому світі Господь основав церков свою як противага або той план Божий, по котрому що сатана погубив в раю, спокусивши Адама і Єву на порушення заповідей Божих і запустивши у природу людей смерть, так Господь основав нову інституцію, церков свою, як велику лікарню, в якій то, що поламав сатана, то, що підставив людей сатана, в церкві Христової лікар Христос і його послушні діти Божі, архієреї, духовенство і народ Божий совершають в церкві Христової велику роботу, місіонерську роботу, роботу по ісціленню природи людей Духом Божиїм, силою Божою, таїнствами церковними. Колись сатана, коли ти був скинутий з неба за противлення волі Божої і його ангели, так вони об'явили свою ідеологію, ідеологію розпусти, ідеологію розрушення, разбрата і всякого гніва і злоби, воїн і противопоставлень. І от сьогодні Бог через пророка Ісаїю уже в древності їм сказав: «І так слухайте ви, безбожники, богохульники, Господнє Слово, хульники, правителі сього світа, котрий в Єрусалимі. Так, ви мені говорите, ми заключили союз із смертю, із преісподньою зробили ми договор, сатана наш Бог, і коли всепоражаючий біч буде проходити, то він не коснеться нас, хоча і ложь, брехня, ми зробили її убежищем для себе, ми ся прикриваємо обманом». Така ідеологія сатанінського світу уже була подмічена пророком Ісаїєм. В принципі, вона осталася донині. Сьогосвітні правителі думають, що всепоражаючий біч, тобто Божа кара, обійде їх. Пророк Ісаїя каже: ні. Кожний, хто зробив гріх, буде нести кару. І навіть якщо ідеологія сатаністів, безбожників – це ложь, котру вони зробили убежищем, логовом своїм сатанінським, а обманом, котрим вони жонглірують кожний день із із всякого канала в канал зробили прикриттям для себе. Що ж відповідає Господь? В Старому Завіті на противагу сатанінській ідеології каже Господь через пророка Ісаїї, 28 глава, 16 вірш. «За се, каже Господь Бог, я полагаю в основанні на Сіоні камінь, камінь іспитаний, краєугольний, драгоцінний, кріпко утверждений, і віруючий в нього не постидиться». Це буде Месія Христос Господь, як казав словами апостола Павла, краюгольний камінь Церкви Христової, Господь Бог. Саме Він, Господь, основав Церкву Христову і благовестієм, Євангелієм відкрив перед людьми на противагу сатанінським ідеологіям правду Божу, или, скаже по-современному, ідеологію Божою, котрою проникнуто серце й душа наших людей, православних. Вот тоді, каже Господь, я й поставлю суд мірилом і правду на вагу, і градом істребиться убежище лжи. Там, де брехачі цього світа прячуть, прикриваються средствами масової інформації, зрана до вечора ложь, випльовуючи всій світ, Божий град зоб'є то місто. А союз, любий сатанінський, любі варіанти союзів сатанінських людей, організацій, розрушиться, а договор ваш із преісподньою, то есть із пеклом, не устоїть. І коли прийде поражаючий біч, то есть кара Божа, ви будете всі попрані. Вот почему і ми, православні християни, коли в всьому світі видиме, проти нас іде нове движення, якісь нові релігії, розколи, секти, унії, ми, сприймаючи то як реальність, по котрій кожна людина має право вірити, придумати релігію, по ній діяти, то есть уважаємо, но всегда помнимо, тільки одна релігія, тільки одна церква Христова є православна, котра відноситься до слов Христа. Вот я полагаю на Сіоні камінь, церкви Христовій камінь, краюгольний Христос Господь. Взирає на подвиг наших архієреїв, священників народа Божого, ми й туй діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.